Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Мене звати Колесник Тетяна, і я професійно займаюся рекрутацією українців на роботу за кордон вже біля семи років. Сьогодні хочу поговорити з вами про отримання дозволу на тимчасове проживання, карти побуту на основі статусу U K R. Тобто це ті люди, які заїхали після двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року і мають песель з приставкою «Укр». Вже від першого квітня можуть складати документи, щоб отримати дозвіл на е, тимчасове проживання на території Польщі. Але, на жаль, не всі можуть подати документи. Подати документи можна на основі роботи, бізнесу і Blue Card. Все, більше ніхто інший. Тобто, так як писали, що всім будуть роздавати ці карти побиту без прив'язки, ні, не всім. На жаль, або на щастя, зараз дуже багато людей сидить в Польщі, мають PESEL U K R, і уявіть, якщо всі почнуть подаватися на цю карту, що буде за ажіотаж. І так дуже багато людей до цього подавали документи, і велика проблема записатися на подачу документів, подати документи, отримати рішення і так далі. Це займає дуже багато часу в Польщі. Зараз дійсно відбувається безлад. А уявіть, якщо ще всі ті, хто мають статус U K R, почнуть подаватися, Польща просто фізично не справиться з цим всім. Відповідно, зробили так, що якщо ви дійсно хочете залишатися в Польщі, ви маєте роботу, ви маєте бізнес, окей, ви потрібні Польщі, залишайтеся, отримуйте ці карти. Але якщо ви просто втекли від війни і сидите, то ви Польщі не потрібні, збирайте свої речі і їдьте. Це спеціально так зроблено. Я думаю, що після закінчення війни в Україні дадуть якийсь час, там тридцять, дев'яносто, можливо, сто вісімдесят днів, що всі ті, хто не подані на карти, будь ласка, їдьте, до побачення, ви нам тут не потрібні, додому. Бо ж навіщо тримати стільки людей в Польщі, коли Польща є там така маленька? Можливо, я помиляюся, будь ласка, напишіть свою думку в коментарях. Чому так зробили? Щоб не було дурдому. І, можливо, це зробили і правильно. Е, якщо ви виконуєте всі абсолютно вимоги, вам дають цю карту на три роки. Якщо ви вимоги не виконуєте, вам ці документи надають на рік часу. Тобто, якщо ви не приносите повний перелік документів, заповнено правильно, будь ласка, вам дадуть на рік часу тільки ці документи і все. Тобто, якщо у вас, наприклад, мінімальна зарплата не вказана, або менше мінімальна, або недостатня там кількість годин, або залончник номер один – це той документ, який заповнює роботодавець, заповнений неправильно, або немає страхування, або ще щось, вам не дадуть документи на три роки, тільки на рік часу. Далі, що робити людям, які не можуть скласти документи на, для отримання цієї карти? Просто собі жити, чекати, що зроблять. Зараз ви можете перебувати в Польщі до двадцять третього серпня двадцять третього року. В подальшому, можливо, поляки зроблять до четвертого березня двадцять четвертого року, подовжать цей тимчасовий прихисток, так як зробила вся Європа. Можливо, але будемо бачити. Тобто, якщо ви не працюєте офіційно, ви не можете подати документи. Якщо ваш чоловік поляк, наприклад, а ви маєте статус UKR, ви теж не можете подати документи. Якщо ваш чоловік знаходився до війни, він мав карту побиту, наприклад, до війни, а ви приїхали сама чи з дітьми після е, початку війни, ви маєте статус UKR, ви не можете подати документи на воз'єднання з сім'єю. Вагітні, пенсіонери, діти, студенти так само не можуть поки що подати документи для отримання дозволу на проживання. Да, навіть студенти не можуть, на жаль. Всі ті, хто заїхали і вступили в університети, в коледжу після двадцять четвертого числа, після двадцять четвертого лютого, отримати цього не можуть. І, можливо, це правильно, бо кажу, що Європа вже все жорсткіше і жорсткіше ставиться до цих всіх нас, переселенців, бо ж ми не потрібні просто їм. Тому моя думка, що потрібно дуже сильно подумати, чи вам дійсно потрібна ці карти, чи ви плануєте взагалі повертатися в Україну, чи взагалі з Польщі десь їхати в Канаду, в Німеччину і по світу. Тому не поспішайте. Ще моя така величезна порада, просто не поспішайте подавати ці документи. Так як було з песелями UKR, що спочатку здавали звичайні песелі на початку війни, потім почали робити з приставкою UKR, потім почались проблеми, як мені змінити песель без UKR на песель UKR і так далі. Просто не поспішайте це все робити, бо ж ви можете скласти документи до кінця поки що серпня місяця, поки є цей статус тимчасового прихистку, а потім його подовжать, і ви можете цей весь період просто складати документи і все. Тобто потрібно подивитися, як буде діяти система. Бо деякі воєводства кажуть, що ми будемо приймати документи тільки поштою, деякі воєводства тільки особисто. Одне знаю тільки, що печаток не буде в паспорті таких червоненьких, бо ж ви не будете здавати відбитки, бо ви, коли отримували песель UKR, то ж тоді здавали відбитки, і вже ці відбитки є в базі. Можливо, зроблять так, що все буде відбуватися взагалі електронно, заповнюватись документи, а потім вони будуть відправлятися поштою. Поки що це все під знаком питання, бо пройшло тільки декілька днів. Тому моя порада просто місяць-два почекати, буде вже зрозуміло через місяць-два, яка є взагалі процедура, яка є взагалі система і так далі.
Сподіваюся, що інформація вам була корисна. Діліться своїми думками, своїми враженнями під е, відео в коментарях. Якщо вам потрібна моя допомога, консультація, я залишу номер телефону під відео, і ви завжди можете до нас звернутися. Всім гарного дня і бережіть себе!